Як тяжко.
Мамцю, так мусить бути. Доля одних парує, інших розлучає.
Анунцю! Анунцю, доню моя, не роби лиха, вернись мені! Вернись!
Гони.
Ну, гайда, ну! Віддайте мені мою дитину! Ганну, стрелю! Не стрелю! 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 Ганно! Стрелю!
Дідьо.
На Верховинщині традиційно відбувся четвертий кінофестиваль стежками фільму «Анничка». Гості свята протягом двох днів мали змогу ознайомитися з місцями зйомок художньої кінострічки та поспілкуватися з учасниками зйомок. Організатори запевняють, такі кінофестивалі будуть традиційними. Щоправда, щороку будуть присвячені різним кінострічкам, які були відзняті на Гуцульщині. Після «Тіней забутих предків» настала черга і «Аннички». Василь Мойсейчук брав участь у зйомках більшої кількості фільмів, знятих на Гуцульщині. За організаторську допомогу режисери запрошували місцевого чоловіка і до самої зйомки. У «Анничці» режисер попросив Мойсейчука залучити до роботи його власний мотоцикл, адже мав виконати епізодичну роль німецького загарбника.
Зйомки проходили в селі Бистрець, на скелі, там, де Анничка ховається, якраз і ці проїхають це, той епізод.
А ще, пригадує Василь, цікаві казуси, що траплялися під час зйомок. Дехто з місцевих реально сприймали чоловіків, які були вдягнуті в німецьке обмундирування.
Сказали всім їхати на обід. Ми, та як, техніку брати? Сказали, скомандували, все, в село Бистрець, їдемо так, як є, одіті на мотоциклах, бо це обід. Бо після обіду знову зйомка. Ми приїхаємо в селі, приїхаємо в село Бистрець, там якраз столова, розвернулися, а це люди так, такі протосільські. Та й одно, одна там пізнала мене жіночка завмага. Та й каже, та де Гічків є. Ей, та це Гічків, це це, а що ж, Гічків пішов у німці?
А та й приходить жіночка до мене, а я такий любив пошутити. Та й кажу, ей, кажу, що це, каже, то, що це за німці, каже. А яка біда, сараті, біда, хто вже Верховину опанували, гад, у Верховині вже все, а нас сюди кинули, котрі знаємо більше село, вже нас кинули на, на, на Бистрець, там ховайте худобу, нічого не ріжте, без команди, бо буде, кажу, біда, можуть розстрілити. Баба така зажурена. <laughs> Ну, в общем, прикол, бо поки це узнали, що це зйомки кіно, не до кого пуду дали людям. <laughs>
До зйомок «Аннички» режисер Борис Івченко залучив найкращих на той час українських кіноакторів Івана Миколайчука, Борислава Брондукова, Костю Степанкова та інших. Дебютував у кіно «Анничці» наш земляк Іван Гаврилюк. Він зіграв роль Івана, молодого гуцула, співчувальника партизанів.
Так, танцюй, танцюй, молодець, молодець. <laughs> Молодець, молодець, молодець. Давай, раз за діда, раз за бабу.
Аничка, я тебе не бачу. Подивись, як я танцюю.
Цей танець на склі, ну, от, героя у виконанні Гаврилюка, ну, от, він просто настільки, а, е, настільки сильний, що він забуває, що він заставляє забувати про, а, про якусь ідеологію, про те, хто він там, він радянський, він більшовицький, він ще якийсь. Є образ, є образ, є гор, гордий образ, образ людини, яка, так мовити, ось окупантові відповідає отаким чином.
Відтепер у Верховині діятиме музей не тільки фільму «Тіні забутих предків», але й «Аннички». Силами громада та влада відновили все необхідне, аби максимально наблизити садибу Івана та Ганусі Ласколійчуків до зображеної у фільмі. Адже майже половину кіно, розповідають горяни, режисер відзняв саме тут.
Ми вирішили на нашій нараді проводити ці фестивалі кожен рік. Кожен рік ми будемо висвітлювати знову ж таки нові і нові фільми і згадувати ті фільми, які були вже відзняті на території нашого району.
Це для того, щоб зберігати і далі розвивати, і ініціювати, для того, щоб знімалися фільми про Гуцульщину, про Україну, щоб розвивати наше українське кіно. Тому що мистецтво – це є можливість Задокументувати мить, показати її, зберегти і передати наступне покоління. Це є можливість передати історію, передати культуру, передати автентику, передати ті звичаї і традиції, які народ тисячоліттями напрацьовував. А так само передати сьогодення для майбутніх поколінь, щоб майбутнє покоління могли так само відчувати, відчувати і розуміти те життя, яке сьогодні вирує. Ті, що причетні, кінорежисер, є люди, які приїхали, вони так само відізвалися. І я думаю, що це буде продовжуватися для того, щоб просто передавати, поділитися своїм опитом, поділитися, е, про зйомки розказали фільму, е, моменти такі. Ми якраз до цього часу приурочили і відкриття музею. Е, е, а якраз там, де знімався фільм «Анничка», де збережена хата Гражда, збережена в повному комплекті. Ми зараз е, допомогли е, господарям, газдам її відновити, е, зробити брами, такі, як були колись, коли знімався фільм. І так само це буде для того, щоб зробити там музей і показувати людям, показувати свою архітектуру, показувати аутентику і показувати цей край, в якому і будівлю, в якому люди жили.
Знахідки народжувались прямо на майданчику знімальному. В тому числі і знаменитий аркан, який танцює Іван Гаврилюк. Це ж дебют, до речі, Івана Гаврилюка. Ivan Kharuk, він тільки-тільки поступив в інститут, він вчився, тільки-тільки став студентом театрального інституту Карпенка Карого. І зіграв таку, як, як з мого боку, так це епізод, епізодична роль, яка коштує, яка важить більше багатьох головних ролей у багатьох акторів. І фільм знімався на одному диханні. Оце всі, всі як одна, оце так буває. Іноді знімається картина і не йде, і сонце не те, і дощ не туди, і пішов не сюди. А іноді буває, оце зійшлися зірки.
І воно все пішло. І всі чули один одного. І вийшов ансамбль. Це ж дуже важливо ще, щоб актори відчували одне одного, щоб був контакт, щоб був ансамбль. А тут таки був ансамбль. Оператор, це найстаріший оператор нашої студії, знімав Кульчицький Микола, світла йому пам'ять. Він, до речі, він був оператором першої кольорової стрічки. Не, не тільки української, а взагалі в тодішньому Радянському Союзі. І він, він, як всі розповідають, що він працював як школяр. Боря, що тобі потрібно, я буду робити. А на той час йому вже було десь під шістдесят років. А Борі ще тридцяти не було. І Боря, як скажеш, так воно і буде. Боря, куди треба, туди поставимо камеру. Боря... Це оце, це стара школа, яка поважала професію режисера. Взагалі і свою професію, і акторів, і свій труд. Мені дуже в цьому плані повезло, що я працювала на студії Довженка в ті часи, коли в розквіт українського кіно. І це завдячувати тодішньому директору кіностудії, світла йому пам'ять, Василь Васильовичу Цвіркунову, і тодішньому, оце взагалі така, це, значить, голова Держкіно України, ніхто ніколи цю посаду не любить, бо це закривать, бо це щось погане зробить для кіно. А в той час був Святослав Іванов. Вони їздили з Цвіркуновим до ВДІКу, звідки привезли з Іллєнка Юрія, Іллєнка Вадима, Іллєнка Михайла, трьох братів, які славу студії багато в чому. Він привіз Осику Леоніда, який зняв «Кам'яний хрест», теж, я вважаю, один з найкращих наших українських фільмів. І це був якраз, я прийшла якраз тоді, коли був розквіт, розквіт українського кіно. Дуже повезло, дуже, надзвичайно. І я це так пам'ятаю, життя дуже швидко проходить. Я взагалі всім молодим кажу, користуюсь кожною хвилиною для роботи, для кохання кожною хвилиною. Бо потім дуже жаль. Жаль, а вже нічого зробити не можеш.
Аркана! Гай пішли! А ви скорше, музики! Ага! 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 Скорше, музики! Ха!
Раз за діда!
Ха-ха-ха-ха! Ха! Раз за бабу! Ха-ха! Ага, а ну скорше, музики! Ага! А ти май можеш? Ану!
Ага. Я, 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 раз на дівку! Раз для дівки! Ха-ха! Ха! Ха! Я, я, я! Ха! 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 А ну-ка, а ну-ка! Ха! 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 Я! А ну вище! А можу! А ну вище! А я! А ще можеш вище? А можу! Ага! А я! Ага! А ну вище!
Наступного року кінофестиваль присвячуватимуть ще одній кінострічці, яка була відзнята на Верховинщині – фільму Віктора Іванова «Олекса Довбуш».